Ясний травень наступає, луг і поле оживає, шпак веселий прилетів, ліс зажив, огомонів, гарно стало у гаях, на полях і на річках. Ясний травень наступає, зустрічаймо свято мами. Ми любимо дуже своїх мам і завжди про них ніжно і гарно говоримо. Виходимо на серединку, так гарненько, молодці, мої красуньки. Ми даруємо все найкраще нашій матусі, а ще дуже гарну пісеньку ми матусі подаруємо. Тож давайте станемо і подаруємо квіточки, метелики, заспіваємо нашій матусі.
Люблять діти мамочку, так, так, так. Обіймають зранечку, так, так, так. Ручками поплещемо, плес, плес, плес. Плещуть мами весело, плеш, плеш, плеш. Посварились пальчиком, но, но, но. Мамочку образити ми не дамо. Пісеньку співаємо, пам-пам-пам. Шлемо поцілуночки ми для мам. Ручками поплещемо, плес, плес, плес. Плещуть мами весело, плеш, плеш, плеш. Посварились пальчиком, но, но, но. Мамочку образити ми не дамо.
Мама мене добра.
Мама.
Мама мене гарна.
У
Домі гостиня, вона просто теплий ранок весняний, сонечко над нами. Ми усі все ясний, привітання мамі. Мама мене лагідна.
Маму, матусю.
Мама Ти моя рідненька, ти така хороша, любенька.
Мама мене лагідно називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Моя мама квіточка, а я її сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя, люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
Побігли гачок. Гарно квіточки біжать, молодці. Так, зупинились, кружляємо, кружляли.
Кружляли квіточки, молодці, зупинились. Метелики побігли, побігли метелики. Метелики побігли, побігли. Квіточки танцюють, метелики весело на галявинці весняній. Молодці, зупинились, цьомчики посилаємо. Посилаємо всім цьомчики. Молодці, чомчики. Так, красуні. Так, а покружляли, покружляли, покружляли. Молодці, покружляли. Зупинились. Побігли метелики, квіточки танцюють, метелики побігли. Метелики побігли на місця. Квіточки танцюють, метелики. Швиденько, швиденько побігли. А тепер квіточки за метеликами побігли. Квіточки побігли. Молодці, побігли. Красунечка. І квіточки, і метелики.
Золоті, ніжно поцілую, квіти подарую,
Давай, разом з мамусею і бабусею.
У житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись.
Молодці! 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 Які твої враження? Пару слів. Та скажи щось.
Дуже класно і дуже суперово, і красиво.
Молодець. А після свята дали сюрприз.
Я вже його їм.
Ти ж його їш. Не відходячи від каси.